Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 25 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Надвечір є дуже багато цікавих новин, про які я вам готовий повідомити. Це і про пошкодження порту Новоросійськ, який, кажуть, вивели з ладу на певний час, звісно. Трамп допитував Зеленського про вибори. Зеленський про це розповів сам сьогодні у інтерв'ю виданню Axios. Літаки Сполучених Штатів Америки підіймали у повітря на Алясці через порушення повітряного простору росіянами. А Європа виступає за збиття таких літаків, але не вся. Там трішки різнобій із думками. Ну і також Кабмін сьогодні ухвалив новий порядок військового обліку. Давайте про все це детально, тому, будь ласка, коментар, підписка, вподобайка з вас. Хто ще не підписався, запрошую долучитися до цього каналу. Повірте, ви не пошкодуєте. Тут буде багато цікавого контенту, його буде ще більше. Ну а тепер давайте, друзі, по порядку. Все, що я маю вам повідомити, готовий детально розповідати. Відтак, головне, щоб ви уважно слухали і, звісно, коментували. Це надважливо для просування нашого каналу. Прошу вас сьогодні, незвичайне прохання, ви вже про нього чули неодноразово, аби трішки розворушити наш бан, в який потрапив YouTube канал мій, то ви підпишіться, відпишіться, також ставте вподобайки, їх забагато не буває. В принципі, ви цю процедуру добре знаєте, оскільки чомусь, ну, зрозуміло чому, не дуже подобається комусь те, що ми з вами тут обговорюємо. Дякую вам заздалегідь за підтримку. Ну а тепер давайте трішки детальніше, вибачайте за такий довгий вступ. Розпочну із атаки по Росії. Дійсно, є непогані новини. Безпілотники Збройних сил України сьогодні атакували хімічне підприємство в Білоріченському районі Краснодарського краю Російської Федерації. Мова йде про Єврохім Білоріченські міндобрива. Близько 140 осіб співробітників підприємства евакуювали в захисну споруду. Ну і за даними оперативного штабу, який там почав швидко працювати, виникла пожежа на площі невеликій, біля 50 квадратних метрів. Пожежу нібито швидко ліквідували, ну це офіційне повідомлення, що там насправді, я думаю, що ми дізнаємося дещо згодом від Генштабу Збройних сил України. І також російські порти у Новоросійську та Туапсе 24 вересня атакували ударні морські дрони Головного управління розвідки. Ви вже, певне, бачили відео ці у мене в телеграм-каналі. Хто ні, переходьте, дивіться, дуже яскраві і промовисті. Відпочиваючи там активно коментують з усією притаманною їм лексикою, що вони бачать, знімають, фільмують це все. Росіяни не могли їх зупинити, ці безпілотники морські, які йшли до цілі, і вони врешті-решт дісталися відповідних цілей, лунали вибухи. Ну і відомо про те, що внаслідок операції Головного управління розвідки паралізовано роботу нафтоналивного комплексу Транснефті, терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму. Він розташований поблизу Новоросійська. За словами джерел, там росіяни завантажували нафтою свої танкери, зокрема із числа тіньового флоту.
Вказані пункти перевалки російської нафти сумарно здатні експортувати 2 мільйони барелів сировини на день. Це справді дуже величезні об'єми. Я сьогодні детально обговорював це зі своїм колегою на каналі Іваном Ступаком, і ми розмірковували, аналізували і робили висновки, чому нині саме українські збройні сили завдали удару по цьому порту. Вже були подібні удари, адже цей порт дуже важливий справді для перевалки нафти російської. Звідси дуже багато і потрапляє на зовнішні ринки, а це гроші у російський бюджет, за рахунок чого фінансується війна Росії проти України. Сподіваємось, що таких атак по цьому порту буде більше. Ну, принаймні, американці нічого не говорять з цього приводу, кажуть, окей, можете бити, і це підтверджує Володимир Зеленський. Сьогодні в інтерв'ю виданню Axios він заявив, що під час зустрічі у вівторок із Трампом він звернувся до нього із проханням надати Україні систему озброєнь, яка змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Він конкретно не називав марки, моделі, модифікації, ракет чи, можливо, далекобійних ударних систем, а сказав дослівно наступне: якщо росіяни атакуватимуть нашу енергетику, Трамп підтримує ідею, що ми можемо відповісти щодо енергетики також. Ну, ми вже відповідаємо. Також Зеленський натякнув, що кремлівські чиновники повинні знати, де знаходяться їхні бомбосховища, і каже, їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. Можливо, мова йде навіть і про ті ж самі томагавки, хоча я, чесно кажучи, маю величезний сумнів у цьому, але головне те, що Трамп підтримує удари по енергетиці. Ймовірно, саме тому морські безпілотники вже дісталися і Новоросійська, дуже важливого стратегічного порту для перевалки російської нафти. Ну, а в Європі тим часом звертають більше тепер уваги на пост Дональда Трампа про засудження Путіна і розбирають його на запчастини, аналізують, що ж, власне, хотів Трамп сказати, коли говорив про те, що справді Україна може повернути всі окуповані території і піти далі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сьогодні публічно заявив про те, щоб усі уважніше прочитали між рядками те, що написав Дональд Трамп у своєму посту у мережі Truth Social. І говорить, Трамп заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу може повернути усі свої території. Тут, друзі, маленький відступ. Справа в тому, що про це ми з вами на каналі говорили відразу, але європейці воліють не помічати таких деталей. Можливо, помічають, але вголос про них не говорять. Туск тепер на цьому акцентує. І далі він продовжує. Але за цим несподіваним оптимізмом ховається оголошення про меншу залученість США та перекладання відповідальності за завершення війни на Європу. Краще правда, аніж ілюзії, говорить Туск. З ним погоджуюсь на 100%, тому що така дискусія має вестися публічно. І Financial Times пише про те, що європейці справді побоюються, що Трамп готується звинуватити їх у провалі України і більше не вважають його надійним союзником.
Так пише, ще раз наголошую, видання Financial Times, звісно, з посиланням на джерела. Європейські чиновники, пишуть журналісти, вважають, що остання заява Трампа про можливість Києва перемогти на полі бою ставить перед ними нездійсненне завдання, яке дозволить Трампу перекласти провину з Вашингтона, якщо Київ зазнає невдачі у війні або не вистачить грошей, звісно, перекласти провину на європейців. Те саме стосується і обіцянок запровадити жорсткі санкції проти Росії, якщо ЄС припинить закупівлю її нафти та запровадить тарифи проти Індії та Китаю. Тому що Трамп чітко сказав: зупиняйте купівлю нафти, газу у Росії, тоді вводьте санкції, і тоді ми разом будемо тиснути на Росію. Європа поки що не хоче цього робити, але Трамп сьогодні зателефонував Орбану навіть. Про результати цієї розмови я вам ще обов'язково буду тут розповідати, тому не перемикайтеся. І один європейський чиновник зазначив, що підпис Трампа «Усім удачі» під його постом у Truth Social рівносильний акту передачі справ. Мовляв, займайтеся тепер ви, європейці, цією війною. Інший європейський чиновник заявив, всі бачать, що він усувається. Так, і Трамп потроху перекладає відповідальність із себе на інших, в тому числі і на Ердогана, з яким він сьогодні зустрічався, друзі. І Трамп та угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан провели телефонну розмову буквально наступного дня після того, як Трамп заявив, що буде тиснути на угорського прем'єра, щоб той припинив купувати російську нафту. Таке повідомлення зробив сьогодні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Але він більше нічого не повідомив. Він сказав так, вони про це говорили. До чого домовилися, яка була риторика, який був тон, що відповів Орбан, невідомо. Просто констатація факту. Ну, ймовірно, що Трамп не дуже підбирав слів, коли говорив із Орбаном саме про це. Ну, а Орбан не готовий сьогодні однозначно відповісти «ні» на такий дзвінок Трампа, оскільки це офіційне повідомлення. Раніше всі повідомлення про телефонні розмови між цими двома політиками були на рівні зливів у пресу. І конкретно Угорщина не підтверджувала контакти, хоча лист був від Трампа так дійсно Орбану, в якому він виказував йому підтримку. Ну а тепер тон розмови, знову ж таки скажу, поки що невідомий. Будемо дивитися, якою буде реакція угорського уряду трішки згодом. А в уряді Данії вважають гібридною атакою повторну появу невідомих безпілотників на території країни, про що я вам розповідав сьогодні в ранішньому відео. В тому числі такі безпілотники з'явилися поблизу військових об'єктів. Про це заявив міністр оборони вже Данії Трольс Лунд Поульсен і каже: Йдеться про дії, які становлять загрозу для безпеки Данії. Ну дійсно, загроза є, і це, каже, не виглядає як якийсь збіг. Це виглядає як систематичні дії. Усе вказує на те, що діє професійний суб'єкт. Але додає, що у Данії немає доказів, що інцидент з БПЛА пов'язаний із Росією. Примітна деталь. Про те, що це не пов'язано з Росією, нині пишуть в переважній більшості російські засоби масової інформації, російські телеграм-канали і в такий спосіб себе виправдовують. Українські ЗМІ і інші іноземні видання про це чомусь не дуже голосно говорять. Що мені особисто вказує на те, що справді Європа намагається зараз зам'яти цю історію, а Росія демонструє, що, мовляв, ми там дійсно ні до чого, хоча на злодіїв і шапка горить, це очевидно. Але, звісно, не всі такої інфантильної позиції, як то данці чи, до прикладу, естонці, щодо збиття повітряних цілей. От, до прикладу, навіть президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн не виключає можливість збиття російських літаків, які безвідповідально злітають у повітряний простір європейських держав. Про це повідомляє видання Bloomberg і пише наступне. Союзники по НАТО намагаються скоординувати реакцію на порушення повітряного простору Росії і відкрито суперечать одне одному. Я про це говорив вам, друзі, буквально щойно, коли згадував Естонію. Дійсно, Естонія сказала, що ми не будемо самі ухвалювати рішення про збиття російських літаків. Це має робити командування НАТО в онлайн режимі, в режимі реального часу, як то навіть і говорив Марк Рютте, генсек НАТО. У вівторок увечері Німеччина попередила про ризики збиття російських літаків, тому що винищувачі російські пролетіли над установкою у Балтійському морі, яка належить Німеччині. Трамп продемонстрував свою відкритість до більш агресивної позиції, яку підтримали Польща та країни Балтії. В понеділок прем'єр-міністр Польщі Туск погрожував збивати повітряні загрози та заявив, що немає місця для обговорення цієї риторики, і ця суперечка виявляє справді тривожні розбіжності всередині альянсу, оскільки Путін випробовує його рішучість, пише Блумберг. Дійсно так і є. Але я вбачаю, що все ж таки сьогодні риторика у Європі більш схильна до того, щоб бути агресивнішим по відношенню до Росії. Втім, враховуючи те, що хоча б декілька суб'єктів, учасників НАТО виступають уже проти, то поки що консенсусного рішення немає. Ну, навіть той самий Макрон казав, що він проти того, щоб збивати російські літаки, які порушують повітряний простір. Хоча, як на мене, це треба однозначно робити. Оскільки данський випадок минулої ночі вкотре продемонстрував, що Росія буде шантажувати країни НАТО далі. До речі, ми це також знову обговорили з нашими колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» сьогодні на каналі, зокрема з Петром Олещуком. Він дуже класний дав аналіз, тому рекомендую до перегляду і його, друзі, відео. Ну і вночі Сполучені Штати Америки також, друзі, піднімали літаки на перехоплення російських бомбардувальників та винищувачів біля берегів Аляски. Двох Ту-95 та двох Су-35. Про це повідомляє видання CBS News.
Повідомляється, що США піднімали ДРЛО Е3, 4 винищувачі F-16, 4 заправники КС-135. Місія відбулася без інцидентів. Ну, звісно, поки що Росія не атакувала, але якщо Трамп каже збивати, то чому ви не збиваєте? Збиваєте, такі провокації лише будуть посилюватися і поширюватися. Ну, якщо Трамп раніше говорив, що Америка дуже далеко від Росії, десь за океаном, він, певне, забув про Аляску, тому що там Росія ближче до США, аніж може видаватися на перший погляд. І інцидент із літаками, який трапився саме в повітряному просторі Сполучених Штатів Америки, є тому яскравим доказом. Звісно, друзі, на моє стійке переконання, усі ці інциденти не відбуваються без участі Китаю. Ну, зокрема, сьогодні видання Reuters пише про те, що, наприклад, до розробки безпілотників і роботи підприємств військово-промислового комплексу безпосередньо долучаються інженери із Китаю. Китайські експерти регулярно відвідують Росію для спільних розробок військових безпілотників, у тому числі на підсанкційних підприємствах, пише Reuters. Зокрема, китайці неодноразово відвідували Іжевський збройовий завод «Купол» за останній рік, а також відправляли йому свої ударні та розвідувальні безпілотники через російського посередника. Китай постійно заперечує те, що він дотичний до російського ВПК, що він інвестує у Росію, а він справді інвестує у Росію. Про те, що там створюються спільні підприємства, про це інформації не так багато, але чим далі, тим більше це стає очевиднішим і зрозумілим, що без Китаю Росія не зможе впоратися навіть з поточними економічними проблемами, хоча продовжує піднімати податки і каже, що це для неї ну просто необхідність, адже треба фінансувати війну. Так, з економікою Росії справді все дуже стабільно, стабільно погано, але визнавати вони цього не поспішають. Так само великі є проблеми тепер і в Індії, яка під митним тиском Трампа все ж таки просить його змінити свою політику і дозволити купувати нафту з Ірану та Венесуели. Тобто зняти санкції з Ірану та Венесуели мають Сполучені Штати Америки, щоб розширити пропозицію на ринку нафти і щоб Індія могла її там купувати. І саме після такого рішення Індія готова обмежити закупівлі в Росії. Не те, що відмовитися, але суттєво обмежити. Звісно, для того, щоб бути конкурентноздатним, Індії потрібна дешева нафта. Таку нафту сьогодні пропонує лише Росія. І це сталося виключно завдячуючи тому, що Трамп ввів мита. Хоча, ну не можу сказати, що мита Трампа справді були надто ефективними. Мита проти Індії. За словами індійських представників, одночасне припинення поставок з Росії, Ірану та Венесуели, трьох великих виробників світу, справді так є, може спровокувати стрибок світових цін на нафту, але Трамп може запропонувати свою, так як він же це пропонує Європі. Окрім того, є інші поставники нафти, які будуть зацікавлені в тому, щоб їхній товар був набагато дорожчим, аніж нині. Тому тут рішення навряд чи буде дуже простим. І, до речі, Трамп під час зустрічі із Ердоганом сьогодні в Білому домі сказав, що він хотів би, щоб Ердоган також припинив купувати російську нафту. Він йому сказав це прямо.
І каже, поки Росія погрожує своєю люттю проти України, ти маєш припинити закуповувати нафту. Друзі, скажу, що Туреччина купує дуже багато нафти в Росії, більше, аніж Угорщина та Словаччина разом узяті. Ви вже про це знаєте. І далі каже Трамп, і Путін, і Зеленський поважають Ердогана. Він може мати великий вплив на війну в Україні, якщо захоче, але віддає перевагу залишатися нейтральним. Так, тут Трамп також говорить правду, як про Угорщину, так і про Словаччину, так і про Європу загалом, що вона торгує із Росією. І дійсно, міра відповідальності за припинення російсько-української війни має бути на всіх учасниках торгових відносин із Росією. Поки що це не дуже торкається Китаю, хоча дійсно з 16 вересня, друзі, як я вам також це повідомляв на каналі, Трамп ввів низку санкцій проти низки китайських компаній, які постачають товари подвійного призначення для російського ВПК. Таке було, але ця новина пройшла не дуже помітно. Тому це справді дуже нормальна заява і позиція Дональда Трампа. Я розумію, що він намагається уникнути відповідальності, навіть говорить про те, що Ердоган може бути посередником у переговорах між Путіним та Зеленським. Він уже намагається також скинути з себе цю роль, як то він робив навіть і влітку, коли переговори проходили в Стамбулі. Польща, до речі, також підтримує ідеї зменшення своєї енергозалежності від Росії. Ну, от, зокрема, Польща відмовилася арештовувати українця за підрив північних потоків і назвала його героєм. Про це пише видання Реч Посполита. А сказав це, друзі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Видання зазначає, що Німеччина попросила Польщу затримати українця, підозрюваного в диверсії на газопроводі «Північні потоки». Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував надати йому притулок і навіть нагородити орденом. І польські спецслужби повідомили німцям, що не бачать підстав для затримання і вважають підозрюваного героєм. Ну, така, друзі, історія. Це що стосується нині зовнішньої політики, яка оточує Україну безпосередньо і прямо впливає на перебіг подій. А тепер до внутрішньоукраїнських питань і проблем. Є декілька цифр, які характеризують, в якому стані знаходиться українська економіка, чи буде Володимир Зеленський балотуватися на наступних виборах, бо він про це говорив із Дональдом Трампом, і також про новий військовий облік. Щодо економіки, Європейський банк реконструкції та розвитку знизив прогноз зростання реального ВВП України цього року з 3,3 до 2,5%. Це дуже суттєвий поганий прогноз. У звіті названі такі причини: війна, що триває, пошкодження енергосистеми, низький експорт, дефіцит робочої сили через мобілізацію та еміграцію. Дефіцит бюджету цього року може сягнути 22% ВВП. Це справді дуже багато. З економікою в Україні вкрай все недобре. Ну і навіть Міжнародний валютний фонд дуже хотів би, як ви знаєте, аби ми закінчили війну якомога швидше. Він говорить про один із сценаріїв, який може бути в Україні реалізований, це завершення війни в поточному році. Є ще інші два сценарії. У 26-му році закінчиться війна та в 27-му. Але, в принципі, всі хотіли б уже завершення війни. Єдине, що формат поки що не зрозумілий, про нього не говорять загалом. Втім, на тлі цих розмов про завершення війни піднімається питання виборів, і навіть про це Зеленський говорив із Дональдом Трампом. І сказав, що він готовий не балотуватися на ще один президентський строк, якщо вдасться закінчити війну з Росією. Дослівно Зеленський сказав наступне: якщо ми завершимо війну з росіянами, так, я готовий не йти на вибори президента, тому що це не є моєю метою вибори. Я дуже хотів у цей дуже складний період бути разом із своєю країною, допомагати своїй країні. Саме цього я завжди прагнув, моя мета – закінчити війну, і у випадку припинення вогню я готовий йти на вибори. Про це я, каже, сказав Зеленський, говорив із Дональдом Трампом. Тобто Трамп його про це запитував, про це вони говорили. Ну а довкола саме теми виборів вже з'являється багато повідомлень, і публікація Залужного в «Дзеркало тижня», і відповідь Володимира, але не Зеленського, Золкіна на цю публікацію. Я про це також сьогодні обговорював на каналі з Ступаком, так що можете подивитися. Дуже багато з'являється цікавих повідомлень і рейтингів. Про це ми будемо також говорити тут, друзі. Тому не забудьте перевірити свої підписки і про військовий облік. Уряд ухвалив автоматичне внесення на військовий облік усіх чоловіків віком від 25 до 60 років. Кабмін підтримав ініціативу Міністерства оборони щодо автоматизації військового обліку. Відтепер для частини процедур не потрібно особисто відвідувати ТЦК. Процеси будуть здійснюватися автоматично або онлайн. До прикладу, ті, кому виповнилося 17 років, можуть ставати на облік дистанційно через застосунок Резерв Плюс. І приходити до ТЦК для цього не обов'язково. Чоловіки віком від 25 до 60 років, які раніше не перебували на обліку, будуть внесені туди автоматично. Абсолютно всі. Ну а автоматичне зняття з обліку запровадять виключно для тих, хто досяг граничного віку перебування в запасі. Нині це 60 років. От такі, друзі, нововведення. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що пильно дивилися це відео. Вибачайте, що трішки задовге, дуже багато інформації, і то я відібрав вам <laughs> не всю, яку хотів повідомити. Більше може дізнатися у мене в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під цим відео. Також там ви знайдете посилання на мій Фейсбук та X. Долучайтеся і до них. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!